Всім привіт! Починаю для вас новий влог, починаю з готування. Є багато нових рецептів, нових ідей, ось я вже в процесі. Зараз вам все покажу. Буде рецепт домашнього морозива, перший раз готую дуже цікаве м'ясо.
Маю встигнути заморозитись. Подивилась, знайшла рецепт морозива домашнього. Треба збити вершки, потрібно 33%, я таки не знайшла, тому буду додавати згущувач для вершків із згущеним молоком і ванільним цукром. У мене ось таке з бурбоном від доктора Откера, дуже смачне. <laughs> Потім поставлю в таку форму, там потрібно морозити і перемішувати час від часу. Подивимося, що вийде, хороший чи не хороший рецепт. Хто пробував, напишіть. А ще вам покажу ось таку красу. Ліза сьогодні собі вибрала в Аврорі, дуже просила. Тепер в неї ось така гарна, яскрава нова чашечка. Вийшло вже дуже смачно, такий смачний крем. Відправляю в морозилку, кожні півгодини обов'язково перемішувати. Єдине, що я додала ще трошки несквіку, щоб вийшло трошечки таке більш шоколадне. Переходимо до м'яса. У мене тут шматок корейки, який я очистила від жиру. І зараз буду засипати сіллю і обмотувати плівкою не менше, ніж 8 шарів, краще більше. І лишаємо засолюватись м'ясо в холодильник на тиждень. Через тиждень виймаємо, сіль розчиниться і додаємо спеції до м'яса, паприку, копчену паприку і печемо при 100 градусах 4 години. Я пробувала цей рецепт куми, дуже смачно. Пробуємо, що вийде в нас. Моє засолене м'ясо вже обмотане в плівку, відправляється в холодильник на тиждень. Кому цікаво, що вийде, підписуйтесь, бо думаю, запікати я вже буду в наступному влозі. Оскільки моє м'ясо буде готове через тиждень, на завтра Лізі готую ось такі гомілки. Тут у мене кефір, соєвий соус, гірчиця медова і різні приправки вже по вашому смаку. Залишаю так на цілу ніч, потім випікаю в рукаві, і вони виходять саме такі дуже ніжні, Ліза їх дуже любить. Завтра ще треба піти купити овочі, пюрешку, і вже у мене буде на деякий час їда.
У нас планується на 8 годину відключення світла, тому швиденько, поки є вода, роблю масочки. Хотіла вам показати, поділитись. Брала ось таку від Holy Skin для зволоження шкіри, дуже гарно працює на обличчі, рекомендую. Гарне зволоження, у мене навіть вирівнювання тону шкіри. Просто вау, буду пробувати ще якісь. А як вимкнуть світло, стане трохи прохолодніше, ми з Лізою підемо гуляти. Завтра дощик, і ми засіємо у нас в саду ось такі квіти і спробуємо посіяти суницю. Подивимося, що з цього вийде.
Вирішила з Лізкою прогулятися і посіяти травичку. Ось наші дерева гарно ростуть. А зверху нам вирівняли гарну ділянку, якраз обіцяють штормове попередження на Закарпатті. Будемо садити перед дощиком. Ліза зібралася ось в поход зі мною прогулятись. Треба встигнути, обіцяють 2 дні прям грозу-грозу. Йдемо висіювати, подивимося, що з цього вийде. Мені дуже подобаються ось ці волошки. Повертаємося з прогулянки. З ось такою красою. Дуже люблю букетики з польових квітів. Показувала вам вазочки з копійочки, які я купила. В них ідеально вони дивляться. І послухайте, як співають гарно пташки. Хочу вам показати результат. Ось так замерзло моє морозиво. Правда, перші 3 години я кожні півгодини в морозилки виймала і перемішувала. Це потрібно для того, щоб не було таких, знаєте, якби заморожена вода, лід. Вийшло дуже смачно, сподобалося мені і Лізі, плюс можна додати різні добавки, там шоколад або якесь печиво подрібнити, будемо експериментувати. Сподобалось робити такі домашні морозива. А ще можна, хочу спробувати заморозити якісь ягоди, як Ліза дуже любить морозиво, фруктовий сік. Єдине, що зараз не було формочок в Аврорі, будемо шукати. Подивіться на цю красу, я обожнюю квіти в вазі, особливо, мені здається, гарно дивляться ось ці польові. Це вазочка з копійочки, у мене таких дві. Мені здалося, такий настрій був більше для оранжевої. Дуже гарно, прям просто гуляючи, назбирала невеликий яскравий букетик, вже піднімається настрій. А морозиво рекомендую.
Всім привіт! Сьогодні субота ранок, ми вже в Ужгороді, і я до вас із дуже цікавою темою. Я записалася в Нацсупротив, і сьогодні в мене друге заняття, вчора було ознайомче перше. У мене вже пройшла подруга Нацсупротив, я вам показувала в влозі. Розкажу вам все, як це проходить. Перше заняття було ознайомче, нам розказували, що ми саме будемо вчити. Дуже цікавий курс. Буде і медицина, і стрільба, і будуть нас вчити правильно поводитися при нападі ворога. Дуже рекомендую подивитись. Його, по-моєму, хочуть ставити по Україні, розробляють саме в Закарпатті, тестують в Закарпатті. У нас вже пройшло багато людей, навчилось нацсупротиві, і навіть росіяни вже атакували сам центр нацсупротива, ну, атакували в плані
ІПСО, тому що їм не подобається, що ми учимося. Тому дуже рекомендую також записатись. Ну, 100% своє враження від цього скажу вам по ходу курсу. Сьогодні цікаво йдемо саме в ДСНС. Що там буде, постараюсь вам познімати. Знімати там все можна, нас попередили, це не проблема. Дуже пишаюся тим, що саме в Закарпатті дуже багато людей йде в нацспротив і там учиться.
Знімала вам трошки процес самого навчання. Вчили нас користуватися вогнегасником. Ось ми тут всі пробували. Також нам розказували хлопці, реально, що їздять на передову розміновувати про міни, як ними користуватись. І також МЧС нас вчили, що робити, якщо стануться непередбачувані різні ситуації. Навіть, як ви бачите, можна було приміряти костюм.
Трошки відпочиваю, тому що на вулиці було дуже жарко. В цілому сьогодні урок дуже сподобався, був дуже повчальний, цікавий. Поспілкувалася саме з саперами, які на сході самого переду розміновують. І було багато цікавої інформації. Також вогнегасник ніколи не пробувала тушити, тут була така можливість. І взагалі дуже рекомендую, якщо у вас є курси з нацсупротиву, на них піти. Повторюсь, в Ужгороді будуть, взагалі в Закарпатті будуть з вересня ще один набір. Надіюсь, хтось із вас захоче доєднатися. Наскільки знаю, мають бути ці курси по інших областях, але це вже треба дізнаватися конкретно в області, в якій ви знаходитесь. А ще будемо збиратись вечором з Лізою йти. Нас привезли в Ужгород велетнів, фігурки різні. Ліза дуже давно просилась на них піти, їх уже скоро будуть вести назад, то поїдемо подивитись, також вам покажу.
Хочу вам показати також невеликі покупки. Я вам показувала м'ясо, яке я засолювала і ставила в холодильник на тиждень. Зараз його треба буде вийняти і повністю запанірувати в приправах, і тоді пекти 4 години на 100 градусів. Я в подруги пробувала, сама готую вперше. Вона казала, будь-які, які подобаються приправи, бажано взяти до м'яса. Вирішила взяти ось таку, ще маю декілька видів вдома інших, тому що такий шматочок треба, щоб добре запанірувався. А взяла, вона теж рекомендувала обов'язково копчену паприку, це додасть м'ясу такий трошки копчений смак. Буду ці дві повністю змішувати і трошки додавати гострого
червоного перцю, але рекомендую дуже обережно, тому що в мене вже був досвід, коли я <laughs> переплутала і замість солодкого перця додала його, і це було супер гостро. Тому іще думаю сюди чесник, подивлюсь, які вдома приправки. Повторюсь, напевно, в наступному влозі вам покажу, як буду це м'ясо запікати. Також хочу показати, заходила в КСД, щоб зберегти книжку і її отримати, потрібно було взяти дві книги. Взяла ось цю «Хірург», давно про неї багато чула, вирішила вже на кінець прочитати. Дуже цікаво, це світовий бестселер. Саме таку тематику я зараз люблю. Детективи, трилери, те, що треба. І так само дуже багато чула про ось такий трилер «Хімія смерті. Перше розслідування». По-моєму, вже є 3 книги. Я вирішила почати з першої, сподобається мені чи ні. І авторка цієї книги коментує цю, наскільки їй сподобалося. Подивимось, книги гарні, перечитаю, вам обов'язково розкажу, сподобалось мені чи ні. Прийшли у світ велетнів. Тут неймовірно цікаво. Ти прям ходиш від фігурки до фігурки, і вона тобі розказує різні історії. Це дуже круто. Зараз підійдемо, і йде історія фігурка за фігуркою. Вам дають для цього карту. І зараз будемо слухати. Ось тут опис самого.
Що вона говорить? Ой, то ведмедь рухається.
Це вовк. Да, на нього.
Вітаю тебе, друже, в моєму поселенні.
Ось, це супер цікаво для діток.
Мої охоронці, Скургі та Скельд, вже доповіли, що ви тут. Я вождь світу велетнів.
Якщо побачите в себе, обов'язково сходіть.
Мій народ, моя сила.
Ми зараз виліземо на цього вовка.
Бачу, ти боїшся мого сірого.
Ось, дивіться.
Якщо перемагаю я, ти робиш пожертву.
Ліза в захваті. Такі локації розмовляють, тут гарно все, доріжка можна йти, парк, дерева.
Два мішки велетомонет на благодійність. Готуй монетки, красеню.
І підходи. І починають говорити, як підходить. О, Ліза чекає.
Треба визирнути з тієї купи землі, поглянути, що там на поверхні робиться.
Просто вау. Дивіться.
Ох, і замарався я, але ж скільки нового я знайшов сьогодні.
З великим задоволенням тут гуляю.
Агой.
Велика кількість персонажів
А в тебе крутити.
є, дитина дуже гарно контактує.
Ось. Такий цікавий. Дитина просто в захваті. Тобі подобається?
Ну все. Цього разу в мене точно все вийде. Я підіймусь у небо і буду літати разом із птахами. Бо після останньої спроби добре, що залишився живий.
Всім добрий ранок неділі. У нас сьогодні мають бути гості, тому вирішила спекти ось такий брауні від доктора Откера. Дуже класно. У наборі йде зразу форма. До інгредієнтів треба додати тільки 100 мл води, 100 мл олії і 2 яйця. Я вирішила поекспериментувати і додати ось такий екстракт апельсина. Шоколад і апельсин має дуже гарно працювати разом. Подивимося, ставлю випікати. Ще зверху тут є ось такий шоколад, буду зараз посипати. Брауні готовий. Куштували, дуже смачно, рекомендую саме цю суміш, якщо десь знайдете. А ще мені подобається дуже ось такий посуд. Бачите, у мене в виді листочка, що в мене є така пір'їнка. Люблю сервірувати цікавий стіл. Зараз до нас вже прийдуть друзі, тому буду завершувати швиденько цей влог. Хотіла ще декілька слів вам сказати про Нацспротив. Я дуже рекомендую вам туди сходити. У мене вже закінчили друзі, вони в великому захваті, багато корисної інформації, навчились розбирати автомати, стріляти, медицину, там строїтись двойки, тройки, це хто, в кого є рідні, як в мене військові, будуть знати, про що я говорю. Взагалі багато корисної інформації, тому рекомендую поцікавитись себе, де у вас можна знайти ці курси Нацспротив. Вони безкоштовні, вони не в робочий час. Рекомендую. А я вам буду кожен тиждень розказувати саме про курси, які проходжу я, що там відбувається, нам дозволили все-все знімати. Тому для вас, надіюсь, буде корисним. І хоч хтось з вас піде, якщо хтось з вас після моїх відео піде на Нацспротив, напишіть мені. Для мене це дуже важливо, щоб нас було якомога більше. А на цьому прощаюсь. Дякую всім за увагу. Всім па-па-па-па. Побачимось дуже скоро. Багато цікавого буде в наступному влозі, тому підписуйтесь.